Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам простий, легкий, по-справжньому весняний салат, який готується дуже легко, просто, а сподобається всім. Декілька секретиків і найсмачніший весняний салат на вашому столі. Молоду капусту нарізаю тоненько. Я досить часто такий салат готую і взимку, наприклад, з пекінською капустою. На дану пропорцію продуктів я використовую половину солодкого болгарського перцю та нарізаю так, як мені до вподоби. Додаю в салатник. І ось таким чином подрібнюю один огірок. Вже розпочався сезон овочів. Овочі всі дуже ароматні та смачні. На городі є вже своя цибулька, редиска, тому потрібно якнайчастіше готувати різні салати. Редиску я нарізаю таким чином, якщо у вас дрібніша, можете нарізати просто кружечками. Та подрібнюю невеличкий пучок цибулі. Якщо бажаєте, додайте ще зелені кропу. Будь-який ваш улюблений сир, я використовую домашній, натираю на велику тертку. До речі, як приготувати такий сир в домашніх умовах, я залишу посилання в описі під цим відео. Соус теж дуже легкий, простий, беремо густий грецький йогурт або ж сметану, додаю сіль, сухий часник, гірчицю та перець. Це все перемішую. Дивіться, я не додаю соку лимону, тому що в мене йогурт з такою кислинкою. Якщо ви будете заправляти сметаною, можна додати ще столову ложку соку лимону, тоді салат буде ще смачнішим і з цікавішим смаком. Це все перемішую і можна відразу ж подавати до столу. Але мені подобається цей салат ще за те, що навіть якщо його приготувати напередодні, він не так швидко тече, як всі салати, заправлені йогуртом. Тому що я додала сюди сиру, і сир втягує в себе ось ці всі соки. Тому я дуже рекомендую вам готувати, впевнена, що не пошкодуєте, це просто легко, швидко та поживно. Ну а я буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб не забувати і не пропускати нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.